Які ж переваги видалення стороннього предмета зі шлунку за допомогою гнучкої ендоскопії? Перше, ми можемо звернути увагу, який тоненький даний гастроскоп. Нам не потрібно проводити будь-які розрізи черевної стінки для того, щоб дістати сторонній предмет. Обережно, через рот. Ми заходимо гастроскопом, дістаємо зі шлунку сторонній предмет через природні шляхи і все. Відповідно, тварина набагато легше відновлюється, в неї значно менше болю після даних процедур. І це є значні переваги, ніж гастротомія, коли ми розрізаємо черево, шлунок і дістаємо сторонній предмет. Одночасно, коли ми видаляємо сторонній предмет за допомогою гастроскопа, ми можемо і оцінити шлунок, стінку шлунку, слизову оболонку. Також навіть можемо і одночасно і оцінити і 12-палу кишку. Якщо за потреби, ми можемо і відібрати біопсію, щоб розуміти, що відбувається зі шлунком вашої тваринки. Тобто, за допомогою гнучкої ендоскопії ми можемо швидко, якісно, безболісно вирішити дану проблему.